Друзі, усіх вітаю. Поставила ось чайничок на кип'яток, беру з собою такий миючий розчин. У нас в квітнику з'явилась така нора, я думала, що то там якийсь кріт чи що. А як подивилась інформацію в інтернеті, це павук може бути, величезний такий павук. Вони зараз розповсюджуються десь, я не знаю, де вони беруться. Називається вовк-павук. Боже, я навіть боюсь взагалі сюди підходити. Якщо звідти щось вилізе, це ж можна свідомість втратити, ось така дирка. Треба туди залити миючий розчин, ну любий, який в кого є, і кип'ятком. Залишати так не можна, бо вони можуть просто розповсюджуватись, напевно, чи як, я не знаю. Зараз я буду займатися такою справою. Я не знаю, я їх дуже боюсь, це моя фобія величезна. Так, я спочатку заливаю моюще. Боже, я надіюсь, це просто провалилась земля.
А на що моюще? А на що моюще?
Ну, кажуть, так треба, я так читала в інтернеті.
Ну, там каналізація йде, там земля може провалитися. Це ж тут, в принципі, каналізація проходить.
Де там? І заливаю кип'ятком і тікаю звідси. Я навіть бачити не хочу, якщо там дійсно щось є, це якась катастрофа буде.
Краще б мені кави зробили, чим кип'яток вилила. Чуєш, стукає.
Що?
Вилазить з-під землі, чуєш, стукає.
То не немає я Ну не може такого бути, така нірка просто.
То земля провалилась.
Так от земля не провалюється.
Це якийсь, блядь, цей. Може то якийсь цей, кріт.
Не кріт. Кріт так не риє.
Дай я прокопаю та й подивлюсь.
Куда? Не треба, там лілія.
Ну то що як лілія?
Ні, Віталік.
То тако прокопаю, тако то. І подивимося, на.
Та видно ж. Нічого звідси не вилізло, на щастя. Але ж є ж тут, значить, щось же ж тут було, якщо тут ця дирка є. Я надіюсь, він десь не гуляє, якщо це павук. Просто, ну, не знаю, побачимо. Або камінням закидати і все. Він може з другого місця вилізти.
Вже скоро буде лілія розквітати, якась жовта. Ось тут теж. Оця дуже ароматна. Ну так пахне. Все так після дощу гарно. Бачу, ось гортензія. Зараз покажу. Дениска, сюди не ступай, тут болото. Дивіться, ось ця рожева. Тут є на квіточку яке листя, ніжно-ніжно-салатове листя. То, напевно, що з одного цього корінчика буде. Тут є, значить, а на цій вишневій не бачу, немає. Там вони були трошки примерзли, ось тут примерзла, може тут мала бути. Не хочу це листя роздирати. Ні, поки немає, не видно.
Копає яму.
Дивіться, як гарно прижились чорнобривці. Всі як одненькі стоять. Не знаю, однакові вони чи не однакові, але якщо вони тут насіялись, то це якесь одне насіння було. Ось тут повністю поприживалися. Ні, буде красиво, коли вони всі повиростають. І з цієї сторони також. Тут такі низькорослі. Даже листя інакше. Ось там. Десь я бачила, що вже перець починає цвісти. Типа. Ні, це не цвісти, це він тільки попускав такі на цвіт, такі бруньки, чи як це правильно? Брунька. Ось ця якась подібна теж розпускається. Подібна ось до цієї. Пахне чи ні? Не чути поки. О, і ця вже розпустилась нарешті. І то не повністю. Якась така вона кругла, чи то такий повний-повний бутончик. О, зараз після дощу бур'яну буде. Він вже виростає.
Цю троянду вже, напевно, треба буде замінювати. Вона не хоче вже так гарно цвісти. Вона вже дуже і дуже старенька. Бачите, які в неї. Скільки я ще повирубувала внизу. А вон слимак. Капець. Точно, значить, слимаки повзають. І ось трошки забруднилася, яка вона красива. І пахнюча. Ось там жовтенька вже має розквітати. Коралова. Темно-темно-бордова. Дуже гарна.
Мам.
Що це таке на ньому? Блін, капець. Дивіться. Не видно, не фокусується.
Тут тарапакекала.
Попелиця, чи що це таке знов? Боже, як вона вже достала. Да, це попелиця. Ой, обліплена ось. Так, у мене знову тут є чудо відро моє. Я знов зробила добриво, тільки це вже, виходить, так спрямоване буде на оприскування зверху, бо під корінь я вже добряче підживила. Ну, його теж можна під корінь, але в мене вже все підживлене. Ось, ну це таке класнюче буде добриво для профілактики фітофтори. Ну і просто, щоб там листячко наситилось такими корисними мікроорганізмами, бактеріями, це теж потрібно для рослини. От. Все можна буде ним оприскати, воно таке органічне. Даже ось полуницю сьогодні оприскала, завтра їсиш, нічого їй не буде. Так, от мені ця нора взагалі спокою не дає. Я сюди постійно підходжу, дивлюся, чи звідти нічого не вилізло. Дійсно страшно. Я не знаю, якщо то павук, то це катастрофа для мене буде просто. Я не знаю.
Я дивилася, що зараз дуже, дуже десь вони розповсюдились, де вони взялись, непонятно, де вони взялись, коротше, но в різних регіонах оці павуки появились, ці нори скрізь, в багатьох людей на городах і скрізь. У нас якийсь як дощ знов намічається, хмари збираються. Ось будемо бачити. Вже так земелька добре промокла. Пару днів дощі йдуть. Хотіла посіяти редиску, але як зайшла в той город, то там і ступити не можна. Ось ця клумбочка розростається помаленьку. Класно, коли вона повністю вся заросте. Вона така дуже красива тоді. Петунія вже скоро багато квіток там на ній наросло, вже скоро будуть розпускатися. Так, і лордіка провідати — це свята справа. Мазун. Такий вже мазун. Привіт. І вредний, страшне. Обшкарлупив повністю яблуню. От уже.
Мама.
Шкірка лахмата. Гратися хоче, да, Лордя?